Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні будемо працювати над навчальним переказом художнього тексту розповідного характеру з елементами опису приміщення. Пригадаймо, які ми знаємо типи мовлення: розповідь, опис та роздум. Розповідь відповідає на питання, що відбувається або що сталося, а характерними ознаками є послідовне розгортання подій. Текст-опис – це характеристика істот, предметів і явищ, і можна поставити питання до цього тексту, який або ж яка. Текст-роздум – це хід міркування мовця або ж його ставлення до проблеми. Питання, що ставимо до тексту, чому, що з цього випливає. Що ж таке докладний переказ тексту? Це повне наближене до тексту передавання почутого або прочитаного. Вимогами до докладного переказу є такі. Ви маєте відтворити текст повно, не пропускаючи нічого важливого. Правильно, точно передавати імена, події та зв'язок між ними. Відтворювати текст послідовно, не порушуючи порядок подій. А зараз гарненько сядьте і приготуйтесь слухати текст. Оселя. Житла в Україні споруджували найрізноманітніші. Та символом України стала біла хата. Чепурними боками пишалася вона серед зелені вишневих садочків. Внутрішній кут такої хати з одного боку від вхідних дверей займала вариста піч. По діагоналі влаштовували покуть. Тут розміщувалася божниця. На поличці стояли образи. Їх прикрашали вишиваними рушниками. Уздовж бічної стіни під іконами ставили стіл. Біля столу розміщували довгу дерев'яну лаву. Збоку від стола знаходилася скриня. Між піччю та бічною стіною будували дерев'яний настил на стовпчиках. Це був піл. У протилежному від печі кутку, часто біля дверей або над ними, розміщувався мисник. Це були полиці або дерев'яна шафка для посуду. Привабливий вигляд оселі позначався і на характері членів родини, на їхніх стосунках. А зараз визначте тему тексту, основну думку, стиль і тип мовлення. Складіть план.
Пропоную вам орієнтовний план тексту. Зараз прослухайте текст іще раз. На чернетку запишіть те, що вам вдалося запам'ятати. Перевірте, виправте помилки та перепишіть у зошит. Бажаю вам успіху! До зустрічі на каналі!